Вітаю всіх! Хто такий Гарфілд? Товстий кіт, що любить лазанью? Комікс, фільм, мультик, деган чи просто принт на дівчачі трусики? Відкривайте ваш улюблений напій, розігрівайте лазанью і давайте разом розбиратися, хто такий чи що таке Гарфілд у цьому новому випуску вечірнього Анберніка. У інформаційному вакуумі, у якому ми всі народились, як тільки щось новеньке до нас доходило, воно одразу ставало чимось нормальним і своїм, всмоктувалось так от. От візьмемо, наприклад, Гарфілда. У 2003 році ніякого Гарфілда ніхто не знав. Товстого кота з мультика про Кешу знали, і головного конкурента Гарфілда, сюрреалістичного котяру Хіткліфа, із мультфільму «Хіткліф» на Fox Kids, можливо, хтось і бачив. А от Гарфілд... Хто такий той Гарфілд? Ну це хіба у когось, може, якась наклейка з жувачки була зальотна одна. А потім у 2004 році на світ вийшов дитячий фільм «Гарфілд». Наглого кота озвучив Білл Мюррей. Дженніфер Лав Х'юїтт у цьому кіно, як завжди, відповідала за хеппі-енди. А головного героя Джона зіграв мужичок із фільму «Road Trip». Це там, де чувак зраджує своїй дівчині і випадково відправляє їй відеокасету, на якій зраджує. Смішне таке кінцо. Прото-євротріп для тих, хто не в курсі. І, як на мене, набагато смішніший. Але повернемося до Гарфілда. У 2004 році вийшов той фільм. І для мене і багатьох інших малих Гарфілд одразу став хайповою темою, як білка з льодовикового періоду чи пінгвіни з Мадагаскару. Україна, що через клятий совок пропустила перші 25 років Гарфілда, з 78-го року швидко цивілізований світ наздогнала. І Гарфілда у нас відтоді знали усі. На базари повезли принти з 80-х для дитячих речей, рюкзачків і жіночих трусиків. Гарфілда можна було знайти у жувачках з наклейками, на щоденниках і зошитах. Якщо хтось приходив у клас з таким рюкзаком чи щоденником, пацани й дівчата навколо казали: «О, Гарфілд, мене прикалує Гарфілд», або «Гарфілд класний». І це говорили навіть ті, хто кіна ніколи не бачив. Я спостерігав цей фільм «Факультет» навколо себе і не викупав, як вони всі так одразу розібралися в тому Гарфілді. Та як я з народження був страшним задротом, і ще до фільму у якомусь журналі на сторінці цікавинки в інтернеті бачив, що існує сайт, де можна читати комік-стріпи про Гарфілда, одного дня після школи я перевірив, чи нікого вдома немає, чи не потрібен нікому телефон, і погнав підключати додзвонюватись модемом до інтернету і розбиратися за Гарфілда, історію його створення і за те, що таке комік-стріп.
Картуніст Джим Дейвіс малював комікс «Блохи» у газеті щодня, 3 роки підряд. І щось ті блохи у нього не дуже йшли. Як комікс наказали закінчувати, редактор газети підказав, що приколи у коміксі нормальні і намальовано, в принципі, непогано. Просто про блох і взагалі жучків людям не цікаво. Дейвіс прислухався і поставив собі задачу винайти комерційного персонажа, що точно сподобається усім. Наступним його коміксом став Джон, історія про самотнього картуніста-холостяка, що живе з лінивим котом Гарфілдом та собакою Спотом. І от оця от тема пішла одразу не в одну газету, а більше 40 майже на старті. Комікс був не політичний і не обідний, подобався і дітям, і дорослим. У страшній гарячці діти по всій Америці вирізали із батіної газети оті от комікси-смужечки, клеїли їх собі в альбоми і збирали таким чином колекцію. Дейвіс теж не лох, і коли йому запропонували, окрім газети, випустити перші півроку Гарфілда у формі книжки, він наполіг, що не хоче галімої верстки, яка була у коміксі Пінатс про Чарлі Брауна і Снупі. Пінатс Шульца виходив тоді у газеті по-нормальному, горизонтальною смужечкою на 4 панелі, а от у книжки його чогось розбирали, отак от. І це якась реально повна мазута виходила. Дейвіс сказав: робіть нормальну горизонтальну книжку. І крапка. І та от перша книжка про Гарфілда, мабуть, в тому числі через свою цікаву на той час форму, теж стала великим хітом. Вийшло таких книжок за історію існування Гарфілда 36 штук. Новий випуск на 3 панелі виходить щодня без вихідних з 78-го року, і на сьогодні у таких от коміксів випущено 17 тисяч штук. Звісно, не всі їх малював сам Джим Дейвіс. В якийсь момент йому запропонували дуже гарну угоду люди, що випускали малишню Шульца. В результаті кураторами Гарфілда і Снупі стали одні й ті самі люди, що дозволило запустити в роботу мультик та мерчандайзинг. Автор одразу у той от відділ брендингу та мерчандайзингу і перевівся, бо бізнес йому був іще цікавіший за комікс про кота. Так ми докотилися спочатку до серії коротких мультфільмів, мультсеріалу, ну і власне кіна. Після такої історичної довідки я відчував себе уже продвинутим і шарящим. Інші малі хіба на телефоні картинки з котом бачили і одне одному скидали їх по інфрачервоному порту. А я уже і фільм подивився, і статтю прочитав, але в чому прикол того Гарфілда і про що він, все ще було незрозуміло. Пропоную зараз, нарешті, через стільки років розібратися, в чому ж там була суть. Хазяїн кота Гарфілда Джон, непоганий мужик, який не дуже добре контачить з людьми і такий закомплексований, зацькований тіп, у якого нічого не получається.
Кіт Гарфілд – лінивий, цинічний котяра. Його хмарки в коміксі без стрілочки, тобто він вголос нічого ніколи не говорить, він просто думає. На відносинах кота Гарфілда, Джона та інших другорядних персонажів власне і побудована ця нескінченна комедія. Хазяїн скаржиться на життя, кіт подумки коментує щось іронічне і противне, а ми, читачі, посміхаємось. Бо котяра, якому тільки похавати і поспати, нам подобається, є в його стилі життя щастя і дзен. І от у цьому, власне, і був прикол. Як тільки я це зрозумів, мені теж почав подобатись Гарфілд. Кіт, що не любить понеділки, любить хавати людську їжу і нікуди сильно не рипається, бо нафіга йому кудись рипатись. Короткі мульти спешали робили ті самі люди, що були відповідальні за Різдво Чарлі Брауна та інші відомі за кордоном ностальгічні мульти. Зараз із задоволенням можна це ретро запустити і ознайомитись, так, 10-20 хвилин покайфувати, якщо вам Гарфілд, як і мені подобається, рекомендую. Пізніше запустили й серіал «Гарфілд і друзі», який в Україні показали аж у 2013 році на НЛО ТВ.
Гарфілде, мені потрібна тиша. Я маю готуватися до тесту. Я вчу дуже важку для мене мову.
Англійську.
Озвучили його «Так треба Productions», і завдяки йому українські дітлахи зараз мають можливість розібратися у Гарфілді одразу, можна сказати, з першого джерела. Мене і моїх однолітків кіно з Білом Мюрреєм дуже сильно заплутало, бо той фільм був збіркою кліше із інших тогочасних хітів: Скубі-Ду Джеймса Ганна, Стюарта Літла, фільму Cats and Dogs та багатьох інших. Джон у цьому фільмі заводить собаку. Новий собака Гарфілду не подобається, злодії викрадають пса, і наш лінивий черствий герой чомусь стає совісним, відправляється на пригоду, і звірята вже удвох мусять через все місто повернутися у цьому дитячому бойовику додому. Просто як пригодницький фільм, воно може і норм, для дітей так точно, але від Гарфілда у тому фільмі немає нічого взагалі, окрім кольору кота та імен героїв. То, що Гарфілд – це не тонке мистецьке кіно, мені малому, звісно, ніхто не доповів, тому я мав обидва фільми у форматі 3GP колись на телефоні, і так само, як і однокласники, намагався десь скачати або переписати усі флешки з Гарфілдом, фільми, гіфки, заставки на телефон, грав на мобілі у turn-based RPG-шку за мотивами другого фільму і навіть версію на другу Соньку точно разочок запускав, хоча гра дуже нудна була. А в інтернеті на сайтах із флешками я знайшов флешку «Конструктор коміксів про Гарфілда», де можна було самому собі зробити стріп із заготовок. І що я нарешті після цього всього зрозумів?
Мені і однокласникам не подобався сюжет фільму чи 3D-графіка. Лінивий рудий кіт — простий і дуже потужний концепт. Ця от проста потужна ідея нам і подобалась. Після кіна були 3D-повнометражки, нові мультсеріали і так далі. А уже скоро, у 2027-му, Гарфілду буде 50 років. І схоже, що і нові покоління малих і далі будуть з того кота, так само як і з собачки Снупі, кайфувати. Гарфілд персонаж може їм сподобатись і в новому 3D-мультику, з анімованих шортів, що недавно випускали, і з репринтів старих коміксів, які до сих пір в книжкових магазах лежать. Як тільки чоловік того кота хоч один раз побачить, ти всюди одразу його впізнаєш, навіть силует цього котяри. От у цьому, на мою думку, і полягає справжня сила і геній Багза Банні, Гарфілда чи Скубіду. Ці персонажі з першої вашої зустрічі моментально транспортуються у ваш мозок і залишаються там назавжди. Дякую усім за лайк і за комент, і за те, що продовжуєте дивитись. Напишіть під цим відосом, чи подобався вам в дитинстві Гарфілд, Скубіду, Багз Банні, Дорожній Бігун, Койот, Сільвестр і Твіті, чи може ще якісь персонажі. Дякую за перегляд і особиста подяка спонсорам.
Василь Терас, Артеріан Тайлер, Євген Рудий, Олександр Андрусенко, Звенигородський, Денис Ярослав, Деніел, Ticket for an Airplane.
Хто хоче підтримати вечірнього Анберніка копієчкою, долучайтесь отут от до спонсорської програми «Чернігівське біле», де по ціні лазані ви отримуєте ранній доступ до відосів, бонусний контент і моє щире дякую, звісно. А на цьому усіх обіймаю, до нової зустрічі. З вами був Вечірній Анбернік.